Раніше ми розповідали про кримінальну справу проти екс-голови митної служби Ігоря Калєтніка, яку відкрила Генеральна прокуратура. Його підозрюють в незаконному збагаченні. Справа в тому, що головний митник країни часів Януковича написав у декларації, що отримав подарунків на 70 мільйонів гривень. Хто міг бути таким щедрим до комуніста? Виявилось, син просто прийняв дарів від свого батька. Отримав від нього в подарунок депутатську квартиру у центрі Києва. Принаймні так нам вже після виходу матеріалу в ефір пояснив екс-нардеп Григорій Калєтнік. Невже депутатам роздають державні квартири, що стільки вартують? Та й звідки насправді в чиновника подарунків на 70 мільйонів гривень? Розслідування Олени Логінової.
Це Григорій Калєтнік, народний обранець багатьох скликань від партії регіонів, голова династії Калєтніків у Верховній Раді. Саме він вже після Майдану вирішив посперечатися із прокурорами і довести, що його син законослухняний. Справа в тому, що Ігор Калєтнік, який 2 роки очолював Державну митну службу за Януковича, тобто контролював увесь імпорт та експорт, задекларував у 2013 році 70 мільйонів подарунків та призів. Тепер, після революції, прокурори порушили справу, підозрюють його у незаконному збагаченні. Після нашого сюжету про це батько екс-митника, також екс-нардеп Григорій Калєтнік, надіслав листа до нашої редакції. Каже, подарунки такі коштовні, бо це він подарував своєму сину квартиру, причому не просту, а депутатську.
Я подарував своєму синові квартиру, яку отримав у 2003 році як народний депутат України четвертого скликання на вулиці Володимирській. Звертаюсь до Генерального прокурора України з вимогою перевірити законність отримання нами, батьками Ігоря, майна, яке в подальшому нами офіційно подаровано своєму рідному сину.
Ми вирішили розшукати квартиру, яку тато подарував сину. Невже депутатські квадратні метри можуть коштувати 70 мільйонів? Київ, лівий берег, житловий район Осокорки. Саме у цьому будинку 11 років тому Григорій Калєтнік, як і багато інших народних депутатів, не киян, отримав двокімнатну квартиру. Та, схоже, Калєтніку були не до вподоби столичні Осокорки. Тож спальний район на лівому березі нардеп вирішив виміняти на більш елітне та статусне місце.
Для цього, як нам повідомили в апараті Верховної Ради, Григорій Калєтнік здійснив з державною госпрозрахунковою організацією «Житло-Інвест» обмін квартири на двокімнатну у будинку по Володимирській з доплатою. Верховна Рада нам підтвердила, що Калєтніку депутатська квартира на Осокорках не подобалась, тому він, нібито доплативши, взяв собі від держави кращу на Володимирській. Утім, в якому саме будинку в центрі міста оселився нардеп, про це у Верховній Раді змовчали. Ми розшукали цей елітний будинок, де Калєтнік старший виміняв квартиру від держави, а згодом нібито подарував її сину, що за їхньою версією пояснює, звідки у Калєтніка молодшого 70 мільйонів подарунків у декларації. Елітний комплекс у самому серці столиці, біля Золотих воріт та Національної опери. Більше сотні квартир, чисті під'їзди та шикарні припарковані авто. Саме у цьому будинку від держави отримав квартиру скандальний прокурор Віктор Пшонка. Навіть екс-президент Віктор Янукович приватизував тут державні квадратні метри. Аби поглянути на елітне житло і дізнатись, скільки коштує квадратний метр в будинку з одіозними мешканцями, ми видаємо з себе покупців-багатіїв. В інтернеті знаходимо оголошення про продаж квартири на Володимирській, 49А. І йдемо дивитись. Нас зустрічають приємні люди, готові продати цю трикімнатну квартиру, за словами ріелторів, чи не найбільшу за площею у будинку за 800 тисяч доларів. Це 13 мільйонів гривень за нинішнім курсом.
Соседи Бубка рядом с нами.
Председатель Олимпийского комитета он был.
Да.
Вот сейчас.
А рядом с нами, ну, какой-то высокопоставленный служащий. Вот.
Здесь все соседи хорошие.
Насправді, за цією стіною та сама квартира, яку Калєтнік тато подарував своєму сину. Кажуть, за площею вона менша, ніж ту, яку ми оглянули. Виходить, зараз її ринкова ціна не більше 13 мільйонів гривень. Що ж тоді дарував батько сину на 70 мільйонів? Та чому на Володимирську 49А досі приходять листи сестрі Ігоря Калєтніка Олені Харченко? Ми вчинили декілька спроб поспілкуватися з самими Калєтніками. Молодший Ігор на зв'язок не виходить, і не дивно, адже його оголосили у розшук. А от старшого Григорія нам вдалося знайти.
У цьому будинку, в центрі столиці, в урядовому кварталі. 2 тижні тому Калєтнік-старший пообіцяв найближчим часом дати інтерв'ю на камеру, але згодом екс-нардеп регіонал занедужав і телефоном повідомив, що поки не може з нами зустрітися знову. Часу відправити нам документи, які підтверджують дарування і продаж квартири, Калєтніки також не знайшли. Тож наводимо аудіозапис з нашої першої зустрічі, враховуючи його суспільну важливість.
Я тоді отримав добросовісно на нас двох з дружиною двокімнатну квартиру. Єдине, що я отримав її на Володимирській, цю квартиру, і там з доплатою за 20 квадратних метрів, по-моєму, бо не було менше. То я доплатив, у мене всі чеки є, все у 2003 році. А в 2013-му я її подарував, оскільки вже якби чотири внуки, у нього четверо дітей в Ігоря. Кажу, давай подарок. І все, я подарував. А він достроїв якраз будинок. Каже, тато, я продам її. Кажу, продавай. Він її продав.
Григорій Калєтнік стверджує, що подарував сину квартиру вартістю у 23 мільйона гривень. За словами батька, оголошеного у розшук комуніста, Ігор Калєтнік вніс дохід від продажу вже власного нерухомого майна знову у графу «подарунки».
Все одно одна графа. І більше того, що він вказує дарунок і суму майна, квартиру, і обов'язково вказується сума. А потім, якщо продав, і в цьому ж році, він її теж показує як прибуток.
За словами Калєтніка-старшого, виходить, що одна й та сама подарована ним сину квартира вартістю у 23 мільйони гривень вказана у цій графі двічі. Навіть якщо так, все одно залишається різниця у сумі, походження якої з'ясувати не вдалося. І чи відомо правоохоронцям місце знаходження Ігоря Калєтніка, який, до речі, заявляє, що ні від кого не приховується і не отримував жодного офіційного документу про підозру? Ми вирішили запитати у Генерального прокурора України. Віталій Ярема повідомив, зараз Калєтніка шукає міліція. Далі прокурор перераховує, чому так складно затримати Калєтніка.
Для того, щоб затримати людину по статті 208 КПК України, треба його застати під час вчинення злочину або безпосередньо після вчинення злочину. В інших випадках йому посилається повістка за 3 доби. І за 3 доби він має право взяти адвоката, з'явитись, не з'явитись.
Та як нам вдалося з'ясувати, квадратні метри у розкішному районі столиці екс-нардепи отримали по блату. При цьому, заповнюючи декларацію про доходи, Калєтнік-молодший, за словами батька, двічі вказав суму, на яку оцінили житло і при даруванні, і при продажі. Майже таку ж суму комуніст перевів на закордонний банківський рахунок. Збіг обставин чи спосіб легалізувати гроші з невідомим походженням тепер мають розібратись прокурори.
Було, скоріш за все, так. Він чорний нал поклав в банк і перевів його на рахунок свій і дочки за кордон, а потім, розуміючи, що спалився, бо гроші ж пройшли через рахунки офіційно, намагався їх легалізувати, вписавши в декларацію.
Та у разі доказу неправомірних дій, які інкримінують Ігорю Калєтніку, чи не буде підставою для прокурорів повернути елітні квадратні метри або хоча б виручені гроші за їх продаж у власність держави? Калєтніки наголошують, що державну квартиру вже продали, але, як нам вдалося з'ясувати у ході розслідування, вони просто її переоформили один на одного в родинному колі і зрештою залишили у власності своєї сім'ї. Отже, Григорій Калєтнік, спершу отримавши від держави квартиру на Срібнокільській, виміняв її на житло на Володимирській. Потім подарував квартиру своєму сину Ігорю Калєтніку. Той, у свою чергу, передав право власності такій собі Ганні Чернезі з містечка Гайсин, що на Вінниччині. Та і вона виявилась не чужою людиною для Калєтніків і передарувала квартиру Миколі Харченку. Син Миколи Віталій Харченко, чоловік Олени Харченко, а в дівоцтві Калєтнік. Саме на доньці Григорія Калєтніка, тобто сестрі Ігоря, який зараз у розшуку, замикається коло власності депутатської квартири. Тепер зрозуміло, чому Олені досі приходять листи на Володимирську. Отже, ще раз, екс-голова митниці часів Януковича, комуніст Ігор Калєтнік декларує 70 мільйонів подарунків. Прокуратура знаходить цю суму на його ж закордонних рахунках і порушує справу. Тоді батько Ігоря Калєтніка, екс-регіонал Григорій, каже, що це він подарував сину депутатську квартиру, яку той потім ще й продав. Тому цей дохід вписав у декларації двічі. Але наше розслідування не підтверджує теорію Калєтніків. Бо, схоже, квартиру вони не продавали, а декілька разів передаровували один одному та залишили в родині. Якщо прокурори дійсно підозрюють, що 70 мільйонів гривень екс-голова митниці отримав незаконно і зрештою вивів за кордон, то на цю від початку державну нерухомість вартістю з десяток мільйонів гривень у центрі Києва мав би першим бути накладений арешт, а можливо і подальше повернення державі, якщо провина чиновника часів Януковича буде доведеною.